Чорний Samsung A22, ціна 3000. Є такі потертості на кришечці задній, не суттєві для цього телефону. По стану так доволі гарненький. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Зараз покажу зі всіх сторін. Є відбиточок пальця, поклеєне захисне скло, під захисним склом екран у гарному стані. Працює все добре, швиденько, повністю перевірений, протестований. Акаунти всі чистенькі, немає ніяких акаунтів, скинутий повністю до заводських налаштувань. Galaxy A22, підтримка двох сім-карт, 13 Android встановлений. По пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Передня камера та задня камера доволі гарно, гарно показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, коробочка та сам пристрій і поклеєне нове захисне скло. Для замовлення пишіть у повідомлення, і все відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.